Доброго ранку, чарівна, сексуальна красуне. Ти прокинулась, і весь світ засяяв від твоєї звабливої енергії. Ти прокинулась. Потягнись у ліжку так, як справжня кішечка. Одне задоволення за тобою спостерігати. Прекрасне видовище, заворожуюче видовище. І скажи собі: доброго ранку, любов моя, доброго ранку, моє тіло, і проведи по ньому так ніжно, так трепетно, і відчуй, як воно відкликається тобі. Посміхнися зараз своєю чарівною посмішкою і відчуй, як все оживає від лише однієї твоєї посмішки. Закрий зараз свої очі і зроби глибокий вдих і повільний, розслабляючий видих через рот. І уяви, як зверху на тебе починає спускатися біла рожева жіноча енергія. Вона входить в твою маківку, починає заповнювати усе тіло, кожну його клітину, кожен орган, кожну систему. Тіло починає сяяти, сяяти зсередини, і ця енергія починає виходити за його межі. Ця сексуальна енергія викликає у тебе легке збудження. Ти відчуваєш, як тіло відкликається на неї. І ти починаєш відчувати погляди чоловіків і жінок, направлені у твою сторону. Ти бачиш подарунки, які приходять у твоє життя. Ти відчуваєш турботу, увагу, яка проявляється для тебе. Зроби зараз вдих і на видиху скажи: я богиня. І ще раз вдих і на видиху: я магія. І ще раз вдих і на видиху: я загадка.
А зараз зроби вдих через промежину між ногами, затисни м'язи тазового дна. Енергія акумулюється в матці, на затримці дихання запалюється оранжевим вогником. І видих через сердечний центр, відпускаючи м'язи тазового дна. Сердечний центр запалюється зеленим вогником. Підіймай енергію вище в область третього ока, яке запалюється синім сяйвом, і видихай у простір. І ще раз. Вдих через промежину, затискай м'язи тазового дна, енергія акумулюється у матці. Відпускай м'язи тазового дна, видих у сердечний центр, який запалюється зеленим вогником, у область третього ока, де запалюється синій вогник, і через тім'ячко видихай енергію у простір. І ще один раз вдихаємо енергію через промежину, затискаємо м'язи тазового дна, енергія акумулюється у матці, запалюється оранжевим сяйвом. Видих, відпускаємо м'язи тазового дна через сердечний центр в область третього ока, які теж запалюються зеленим і синім сяйвом, і видих у простір. Зараз дихай вільно, так, як тобі зручно. Поклади руку на живіт і відчуй, як під рукою в області матки починає з'являтися тепло. Ця енергія починає наростати, тепло все більше і більше розгорається і переростає у жар, у вогонь. І скажи собі: дякую за цей дар бути жінкою красивою, сексуальною, привабливою, чарівною, ніжною, легкою, сексуальною, грайливою. І видихай енергію в тіло, воно поширюється, вона поширюється по усьому тілу і виходить за його межі. А зараз поклади руку на серце і скажи: я любов, я любима і люблю. Я дякую за цей дар відчувати любов.
Я дякую за дар бути наповненою любов'ю. І відчуй, як енергія у серці починає поширюватися, розростатися по тілу і виходити за його межі. На тебе чекає особливий прекрасний день, наповнений чудесами і магією, подарунками і несподіванками. Іди і прикрашай цей день собою. Твоя сексуальність і жіноча магія пробудились. Відчувай це. Відчувай це протягом дня. Обіймаю тебе.